Добрий день, друзі! Сьогодні ми навчимося використовувати месенджер Viber. Ця програма допоможе вам легко спілкуватися з рідними, ділитися фотографіями, робити безкоштовні дзвінки. Не хвилюйтеся, все просто і доступно, навіть якщо ви вперше користуєтесь смартфоном. Давайте спробуємо надіслати повідомлення. Відкрийте Viber і натисніть на значок «Чат». Виберіть «Контакт». Введіть текст і натисніть «Надіслати». Щоб надіслати фото, натисніть значок камери або галереї. Для голосового дзвінка натисніть на контакт і виберіть значок телефону. Якщо хочете бачити співрозмовника, натисніть значок «Відео». Створюйте групи для спілкування з родиною або друзями. Натисніть просто «Новий чат», а потім «Створити групу». Також пам'ятайте про безпеку. Ніколи не повідомляйте свій пароль або особисті дані незнайомцям. Не відкривайте посилання від невідомих контактів. Ось і все. Тепер ви знаєте, як використовувати Viber для спілкування. Практикуйтеся, спілкуйтеся та залишайтеся на зв'язку з рідними. Дякуємо за увагу! Не забувайте, що навчатися ніколи не пізно.